Вітаю усіх! Ну що ж, дійшли ми вже з вами до прогресії. І почнемо з геометричної прогресії, тому що на геометричну тут менше завдань було. Дивимося, які можливі завдання вас можуть чекати. Наприклад, геометрична прогресія задана формулою n-ного члена bn дорівнює 4 помножити на 3 в степені n-2, а мені потрібно знайти b четверте. Я пишу b четверте дорівнює. Я бачу, що n у мене дорівнює 4, тому формулу замість n я поставлю 4. Тут буде 4 мінус 2 – 2, тобто буде 3 в другому. Рахую 3 в другому 9 на 4 – 36. Далі. Дається перший член геометричної прогресії, b перше дорівнює 5 коренів з 5. Відомо, що b6 утворюється яким чином? B5 ділиться на корінь з 5. По тому самому принципу ми можемо знайти b друге. Тобто ось у мене закон, по якому я можу знайти наступний. Наступний шостий, маючи п'ятий, вони знаходять, поділивши п'ятий на корінь з 5. А я буду шукати другий. Тобто я візьму попередній 5 коренів з 5 і теж його поділю на корінь з 5. Корінь з 5 поскорочується, буде просто 5. Далі. Відомий перший член геометричної прогресії, відомий другий член геометричної прогресії, а мені потрібно знайти четвертий. Зрозуміло, що спочатку я знайду, чому дорівнює знаменник Q. Щоб знайти знаменник, треба наступний поділити на попередній. 6 я ділю на 2, буде 3. Ну, а далі можна і вручну вирахувати, а можна за формулою. Тут працює формула n-ного члена геометричної прогресії. Я виписала її отам високо. Ну, вона є на шпаргалці. Тому для того, щоб знайти четвертий, ми запишемо, треба взяти перший і помножити на Q. Там n мінус одиниця. Якщо тут n, то там на одиничку менше. Тут 4, значить тут буде 3. Підставляю, b перше в мене 2, Q в мене 3, в третьому степені. 3 в третьому це 27, та множу на 2 буде 54.
Або беріть і послідовно домножайте на 3, оскільки у вас знаменник геометричної прогресії 3, 6 множити на 3, потім ще раз множите на 3, і у вас виходить четвертий член. Тобто крокуєте до четвертого члена вручну, без формули просто. Далі, в мене є четвертий член геометричної прогресії, b4 дорівнює 3, знаменник 1 третя, а мені знайти b1. Знову ж таки, що означає Q дорівнює 1 третя? Це означає, що кожен наступний член утворювався з попереднього діленням на 3, бо тут 3 в знаменнику. Можна отак рухатися назад, повертатися назад і дорахувати, оскільки b4 утворилося діленням b3 на 3, то можна, рухаючись ось так назад, дорахуватися, що b1 там буде 81. Або ж працюємо за формулою n-ного члена. Я пишу b4 в мене дорівнює b1 помножити на q в третьому степені. Звідси мені треба знайти b1. Щоб знайти b1, я повинна взяти b4 і поділити на q в кубі. Підставляємо. У мене 3 ділиться на 1 третю в кубі. Ну, 1 третя в кубі – це 1 27. Виконує ділення. Я 3 повинна поділити на дріб. Або виходить, що 3 я повинна помножити на обернений дріб на 27 і буде 81. Ну, ось такі траплялися завданнячка. Ми з вами подивилися на них, розібралися з ними. Ну, а ви вивчайте математику з насолодою та будьте завжди успішними.